Района закон. Кто хочет, тот отключается. Цена вопроса обсуждается, выносится. И все, человек пришел, написал заявление, приехали, посмотрели, посчитали, суммой согласен, отрезали и все. Вопрос второй.
А як завтра прийдуть ті люди, які не хочуть, що нам робити?
А чо... Скажіть, будь ласка, чого ви думаєте про одних людей, а зовсім ігноруєте інших? Вони такі самі однакові громадяни цього міста.
Есть комиссия.
Чого ви захищаєте одну сторону?
Вони такі самі громадяни нашого міста, да.
Визначіть, будь ласка, з відсотком людей, які мають внести погодження, і все. А далі це вже не ваша проблема. І проштовхуйте це по закону, будь ласка.
Требуем, мы отключили.
Ну, мають нас сорок процентів, остальним завтра, наприклад, ще прийде двадцять процентів від вас зібралося.
Слухайте, ну люди сьогодні хочуть відключитися.
О.
Чого ви сьогодні путаєте людей?
Я не путаю, я розказую так, як воно є, щоб завтра збереться не менш важливий мітинг противників, які прийдуть, і ви будете знімати, з задоволенням знімати ще таких, які прийшли проти влади.
Визначайтесь з відсотком. Так, я буду з задоволенням знімати. Питання в тому, що ви можете, маєте це положення затверджувати і погодити зі
Е,
Ви виносите на сесію.
всіма.
Ви виносите на сесію наші два питання.
Ви сьогодні вислухаєте пропозиції, тому записуйте, будь ласка, їх.
Ви виносите на сесію, на розгляд депутатів. Перше предложення, що не брати дозвілу у мешканців будинку на відключення.
Давайте. Да. Не брати и все.
І друге, і друге, якщо депутати не проголосують за це, ви виносите друге, що п'ятдесят відсотків плюс один, одна підпис. Не по-, не проголосують депутати, дві треті. Ну, треба знаходити компроміс цього питання.
Подождите. Я согласен на проценты, на пятьдесят відсотків плюс один или две трети, если весь дом.
Діло в тому, підожди, діло в тому, що одна буде жити пенсіонерка. Вона скаже, я ніколи не підпишу, зробіть мені опалення,
Если весь дом и те, кто отключился, и весь дом,
Правильно, да.
тоді я підпишу.
тогда пятьдесят процентов, че две трети, но весь,
Да. И надо ей сделать
Ні,
весь дом, я
опаление.
ну треба виходити з положення.
согласен обойти все квартиры, но весь дом.
Ні, ну є наше
значить, шановні, давай.
Вопрос второй.
предложення є таке.
Вопрос второй у меня. Если мы отключились, приняли закон, решили отключиться, разрешение на установление котлов, кто будет давать и сколько это будет стоить?
Голова комиссии Сергей Владимирович, вот он, любимый ваш.
Вот это же разрешение нужно взять, я же не останусь без отопления. Мне надо взять разрешение. Что будет стоить разрешение?
Нічого не буде стоїти.
Ничего не будет.
Не, вы сейчас не примете новых законов никаких за это время. Все тогда. Тогда
Єдине, що це вам треба буде проект зробити, хто там робить і те саме.
хорошо, я согласен заплатить за проект. Все, вопросов нет. Значит, что мы сейчас голосуем или не голосуем?
Значить, шановні, дивіться, сьогодні ми проводимо слухання. Є порядок.
Остаточне рішення буде приймати міська рада. Тут є депутати міської ради, вже дехто, може, пішов, но є тут депутати, обстановку бачать, обстановку чують. Значить, я ще раз кажу, що в нас є порядок. От перше, згода власників, тепер по цій згоді в нас є три пропозиції. п'ятдесят плюс один голос, дві третіх і без погодження. Все. Значить, ситуацію, ситуацію депутатам буде брати. На засідання міської ради буде доповідь по даному
Только
Почекай, ну, ну що
питанню.
дополнение, я извините, перебью.
ти, чекай,
Я, извините, перебью.
Так, слухайте, я можу сказати, чи ні, чи будуть продовжувати?
Проценты и две трети это все жильцы дома, а не те, которые не отключились. Потому что мы никогда в жизни не наберем, потому что если осталось пять квартир в доме, то как я возьму там две трети или пятьдесят плюс один, если они не хотят этого?
Так, я хочу вам сказати так. Ви всі грамотні люди.
Они этого не хотят, и они не
Значить, ваша пропозиція буде повідомлена депутатам міської ради.
Алло! Е, послухайте мене. Я вам хочу сказати, в прошлом году така ж сама комісія сиділа тут. Тут сидів Сидор, тут сидів Яцук, і все рішали.
Шановні, ну минулий рік, давайте, це вже було в минулому році.
Вот. Тихо, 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 тихо.
Питання стоїть відключення.
Е, не-не.
Ну давайте кожен будемо розказувати свої історії чи що.
Так, так я вам, так я вам скажу, щоб відключити дом, це треба цілий дом відключити. Но кожному дому на стояку є кран, який не робить. Це кран включив і виключив. На стояку перестало бігти отоплення. Все остальне і робить, цілий дом робить. Я вам питаю, ето сидить домоуправ. Коли ці крани будуть робити? Е, вода так же само. До іти приходить же, приходить слесар зробити щось, він в центральний колодязь їде, відключає, тому що не на одному стояку не робить кран. От що треба робити. І є слісаря, і є всі спеціалісти, і всі це добре знають, і кажуть, що треба цілий дом відключати. Ну, то пойміть, люди добрі, ЖЕК перед отопленням повинен провірити всі стояки, провірити всі крани і сказати, люди добрі, отак у вас буде все. А в нас це не робиться. Дому двадцять п'ять лет. Це правда, то есть это, Коперника шістдесят два, трьохітажка. І нічого ніхто там не хоче робити. Хоча профілактику, навірно, ви пишете, що зроблено і так далі, тому подобне. В квартплату ця профілактика вошла і так далі, тому подобне.
За вами стоит человек.
В прошлом году я прийшов і сказав, Яцук був, записав перед, при передачі ето, Міністерством оборони, почому не поставили двері е, при, етому, в домі. Ніхто їх не поставив. Де поділися? Нема. Обіщали і все. От так у нас кругом робиться. Ніхто не хоче там, де йому положено, робити свою роботу.
Дайте человеку желание свои сказать.
Е, Шановні громадяни, я по суті, значить, ми говоримо зовсім не про те. Є зак- закони України, які не передбачають, щоб ми якісь там проценти, е, ну, як сказати, збирали. Е, згідно Конституції, ми маємо право на власність. Е, згідно закону про право на, на власність, кожна людина має право своєї власності володіти, користуватись і розпоряджатись.
Все правильно, кооперативы есть,
І згідно цього закону, е, в мене тут виписано багато статей, я просто не хочу е, втомлювати. Е, е, з- згідно цього закону ніяких перешкод е, для того, щоб е, отримати індивідуальне опалення, не должно бути.
Все, согласен.
Значить, е, е, це формальна процедура, щоб там е, сусіди прийняли, як сказати, підписати. Згідно закону, нема е, ні, ні одного пункту, щоб е, нельзя було отримати дозвіл на індивідуальне опалення. Я хочу ще зачитати е, роз'яснення Міністерства юстиції. Жодним за- законом або нормативно-правовим актом України не передбачено обов'язок споживача укладати договір на надання пос- послуг примусово, користуватись цими послугами та сплачувати за них. Це суперечить Конституції України, Цивільному та Господарському кодексам України. Поэтому я тут, тут обговорення щодо процентів, воно зовсім е, недолучне.
Значит, все, еще вопрос.
Е,
Тогда вычеркиваем два пункта, остается один пункт. Никаких разрешений не брать. Все, выносим на міськвиконком, на сессию міськвиконкома.
Ще раз.
Говорю, вычеркиваем два пункта, оставляем один пункт. Если по закону так.
Який?
Без, без всяких, без всяких согласований с соседями.
Правильно, правильно. Берите инициативу.
Брать разрешение не надо. Просто хотим, пишем заявление, выносим это на решение міськвиконкому, міськвиконком решает, принимать или не принимать. Все, больше тут, я думаю,
Справедливо.
Давайте поставим на голосование. Давайте. И чтобы вам было підстава.
Да что ставить? Мы сейчас все примем решение, міськвиконком, а не мы.
Я вже, я вже можу написати, що сто процентів проголосувало за без погодження.
Да, вот и
Все.
Про що мова?
все.
Ну, так и надо написать.
Все равно міськвиконком будет решать. Все, можно уходить.
Буде сесія рішати.
Нет, секундочку, можно?
Товарищи, я вас прошу, давайте сейчас у них спитаем. Когда на сессии будет рассматриваться это питание, я вас прошу, чтобы вы все пришли, чтобы мы выставили пикеты, и чтобы Рада увидела нас. Поняли? Мы имеем право вот там вот стать. Я вас прошу всех.
Значить, шановні, є випадки в нас в Славуті, причому не поодинокі, коли є дуже, ну, скажімо так, активні громадяни, він відрізався, тепер етажом вище не, в людини не працює опалення, просять зайти в квартиру, він посилає всіх кудись. То через що питання стоїть так? От є ЖЕК, прийшли, відрізали, все. А хто вам має, допустим, безплатно? В ЖЕКу є слесар, якого теж є дітки, які хочуть їсти хлібчик.
А квартплата?
А зарплата в нього звідки йде?
Стоп, стоп. Мы, мы ЖЭКу
Такої послуги, в яку ви платите, як відрізання будинку, немає.
А утримання будинку не входить?
платим за уборку подъезда в ЖЭКу, и кто-то убирает?
Шановні, є пропозиція.
Уже никто не убирает.
Є е, закон про створення об'єднання власник, співвласників багатоквартирних будинків. Ви організовуєте О С Б Б, свої гроші, свої гроші ви самі збираєте і самі контролюєте. Треба вам той слесар, ви його визвали. Не треба, нащо йому щось платити, так як зараз платиться вже. Чи, наприклад, ваш чоловік, чи ваш буде ходити там, допустимо, обслуговувати всім крани там, чи ще що-небудь. Шановні, ми живемо не на Марсі. Спочатку ЖЕК чи спочатку хтось. Гроші, вони не звідки просто так не беруться. Якщо буде державна програма в цьому плані, да, будуть, буде робитися. В даному випадку ситуацію ви бачите. На те, що там ЖЕК прийде, все зробить, все те саме, розчитувати немає звідки. І найближчим часом, мені кажеться, що й нема чого.
А можна питання?
Ви маєте право відказатися від цих послуг. Створили О С Б Б і відказалися. Ну.
То я за що й кажу? Створили О С Б Б, оприділилися, що ви платите. Не ЖЕКу платите, ні. Не ЖЕКу платите. Створили О С Б Б і самі свої гроші на свій рахунок, оприділ-, що ви платите, і на свій рахунок платите. І після цього рішаєте, на що їх використовувати.
А можна питання зараз?
І ЖЕК тут абсолютно не до чого, ж-, не ж на ЖЕКовський рахунок платить, на рахунок свого об'єднання співвласників. Ну.
Ви прекрасно знаєте, що О С Б Б – це дуже дороге задоволення.
Чим погано? Це свого роду.
І не надо нам нав'язувати этого.
Що, що ще раз?
Не надо ці О С Б, О С Б Б оці от нав'язувати нам.
Ну.
Вы знаете, о чем вы говорите и почему это выгодно для вас.
Ні, ні, за, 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 за задоволення скажіть.
Ви просто, щоб нам заткнути рота і все.
Ні, підожди. Ви кажете за задоволення.
Ви, ви якщо, якщо ми зібралися тут, ми зібрались, мабуть, для того, щоб, я так, я так думаю, що помочь людям. Хотите помочь, значит, помогайте. Не хотите, то будем иначе
Помогайте правильно, ну.
Хочемо помочь, все.
действовать.
Підожди. Ви кажете, що от, е, слесар — це дуже дороге удовольствие.
Якби, якби ЖЕК надавав О С Б Б. Я, я за це, да.
В О С Б Б. А чого в, а в ЖЕКі чого дешеве удовольствие? Що в слесаря сім'ї нема, що?
Е, Для ці, ці люди, про яких ви говорите, що завтра прийдуть, вони получають в основному, ці люди получають большие субсидії. І вони до вас не прийдуть, не треба нас этих Ви правильно, ви знаєте, що вони не прийдуть.
Ну, я нічого не кажу. Що не прийдуть, значить не прийдуть.
Но до вас, до вас сьогодні прийшли люди.
Через що ми, ми виступили з ініціативою е, затвердження і розробки цього порядку.
Да. Да. До вас сьогодні прийшли люди, які хочуть, щоб ви удовлетворили їх заяви.
Так. Ну. Все, ну.
Щоб все, ми договорились. Значить, заяв без всяких погоджень, без всяких підписів, без всяких узгоджень.
Про це й говоримо ж вам цілий вечір.
Давайте принимать решение і нормальне рішення. Якщо ви хочете, то понимаете, всі ми під Богом ходимо.
Е, Ми сьогодні від вас приймаємо пропозиції, чого ми зібралися.
Сьогодні ви, да, ви кажете, сьогодні ви при владі, а завтра, извините, завтра ви теж ніхто. І таке було дуже часто і густо. Э, Поймите этих людей и примите их, вот эти вот э, сегодняшнюю вот эту вот потребу.
Не я приймаю. Ще раз кажу, не я приймаю. Є пропозиції. Значить, ми готові їх заслухати по порядку відключення.
Які пропозиції? Пропозиції конкретні. По порядку. Давайте порядок.
І ми їх передамо депутатам міської ради.
Є заява. Є заява без всяких узгоджень, без всяких погоджень.
Все, є ця пропозиція записана.
І так, да.
Вже записали. Вже записана.
От і все.
Ще ні.
В чому дело? Що далі ще? Чого ми сидимо тут?
Що? Ще хтось, давайте третій.
І якби ЖЕКи надавали нам качественные послуги, ніхто би к ним не имел никаких претензий. Треба брати людей нормальних, платити їм нормальні зарплати. Ми все-таки платимо за всі наші послуги.
Без питань. То я через що й кажу, от ви в О С Б Б.
Ми платимо, ми платимо, но вони, вони несоразмерны нашим доходам.
А, питання наступне.
Поэтому люди сюда собрались.
Ми зараз оплачуємо.
Дайте им то, что они просят, и все.
А ми для чого зібралися?
Ну вот давайте сделаем это все.
Відключення, відключ, все. Сесія буде вирішувати.
Скажите, когда будет сессия, чтобы люди пришли?
В липні, в липні місяці.
Секундочку, можно? Я сейчас, я сейчас вам скажу.
Я одне питання хочу задати. Можна питання? С- Розшифруйте, будь ласка, зараз ми платимо квартплату за утримання будинку, за які послуги
От сюди підійдіть, бо я вас не чую.
Е, зараз ежемесячно кожна людина е, оплачує квартплату е, за послуги утримання будинку. Розрахуйте, будь ласка, за які послуги ми конкретно платимо і в якій кількості грошової.
Значить, на даний момент ми зібралися по питанню порядку відключення від мереж центрального опалення. Що стосується тарифів за житлово-комунальну послугу, ці питання, мені кажеться, десь рік чи два, рік чи два ми назад виносили, і у пресі, і на інтернеті кругом була подробна інформація. От. І все подробно розписано. Скільки копійок за яку послугу ми що платимо в розрахунок отих п'яти чи скільки там гривень. Тому в мене просто під руками зараз цієї інформації немає.
Сергей Владимирович, алло. Сергей Владимирович, товарищи, секундочку, можно? Меня попросили, чтобы я сказал на микрофон, то есть вам. Я вам дал свой номер телефона. Если кто хочет, запишите еще раз. Когда будет сессия, вы мне... Вот Сергей Владимирович сказал в липне месяце, правильно. Потому что эта сессия у них сейчас будет вот через пару дней, да.
П'ятницю.
Так вот, ну секунду, ну секунду, ну секунду, потому что идет процедура с антимонопольным комитетом. Они понаписывали письма, чтобы антимонопольный комитет им разрешил вести это новшество. Вот такой есть порядок. Но, но, но опять же, ну секундочку, но опять же, вы же видите, как себя ведет уважаемый Сергей Владимирович. Он просто нас не поважает. Вот он нам говорит о, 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 О С Б Б, Т Ш Х, все всякое нам сует и так далее, и, и навязывает. То есть уводит от главной мысли. Главная мысль какая? Сергей Владимирович, запишите, пожалуйста. Люди сказали, просят, вернее, без всякого погодження. Второе дело, не навязывайте нам ЖЭК монополиста, чтобы он нас отключал. Не устанавливайте цену заранее. То есть уберите эту всю туфту, потому что згідно закону я маю право нанимать любую организацию, которая имеет лицензию. ЖЭК имеет право проверить, чи есть в той организации лицензия. Заберите это. И не вносите это на сессию. Третье, третье, третье. Я прошу вас, Сергей Владимирович и Юрий Павлович, дал я вам закон про місцеве самоврядування, дал вам тринадцатую статью про теплопостачання. Берите инициативу на себя, вы имеете право, секунду, без всякого антимонопольного комитета рассмотреть индивидуально каждую.